Чи стане Трамп великим миротворцем? Поки що виглядає так, що його непокоять лаври Путіна як присоєдинителя земель. Путін гордиться тим, що Азовське море стало внутрішнім морем Росії і ставить собі це в заслугу. Видається так, що Трамп хоче піти подібним шляхом. З якоюсь наполегливістю маніяка він малює карту США, де Канада є 51-м штатом. Якісь є в нього претензії на Панамський канал. Знову ж, він на серйозі, принаймні так стверджують його радники, збирається купити Гренландію. За всіма цими справами не знати, чи буде у нього ще час на те, щоб помирити Росію з Україною. Нещодавно він зізнався, що він цілком розуміє претензії Росії. На запитання щодо гарантій безпеки України Трамп сказав таке. Росія багато років говорила, що НАТО не може втручатися в Україну. Це було ніби висічене на камені. А Байден сказав ні, вони повинні мати можливість приєднатись до НАТО. Тоді Росія мала б когось прямо на своєму порозі. Я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу. Цебто Путіна, Росію він може зрозуміти. А чи розуміє він Україну і українців? Навряд чи. Трамп не бажає ставити себе на місце, як він вважає, слабшого, того, кого кривдять, хто постраждав. Трамп позиціонує себе як сильну людину, сильний лідер. І його ця сила, вона є не якби самодостатньою, вона є агресивною. Він хоче всім її продемонструвати. Трамп знаходиться на такій арені, де він показує себе усьому світу. Очевидно, він бачить своє президентство, друге президентство, як спосіб увійти в історію Сполучених Штатів, що означає історію світу. Американці ніколи чи майже ніколи не рівняються на щось, що є поза межами їхнього світу американського, поза межами США. Вони в цьому самодостатні. Вони самі є міркою і вони є центром І вони роблять все, щоб весь світ рівнявся на них. Але Трамп не прагне бути якимось ідеалом досконалості. Трамп хоче бути вершителем доль країн, але він не прагне диригувати, організувати з них якийсь хор чи оркестр і диригувати. Він хоче командувати, він хоче їх вишикувати і командувати. Куди, кому і з якої ноги йти, такий собі фельдмаршал з свідомістю радянського прапорщика. Його модель світу спрощена, і він не той, хто буде розв'язувати якісь головоломки. Все, що не відповідає його уявленню, він не вважає за потрібне мудрувати там, де можна вирішити питання кувалдою. Це його ключик, чарівний ключик до всього. Хоча не сказати, що він абсолютно неадекватний. Спочатку він не обіцяв, що за 24 години припинить війну. І ще до того, як стане президентом. Потім змінив риторику. І не тому, що з'ясував, що не так все просто. Скоріш за все, він і від початку розумів це. Просто на тому етапі було вигідно говорити те, що він і говорив. А зараз, коли все ближче до того, що потрібно свої слова підтверджувати діями, він міняє риторику і робить це досить вправно. Навіть якщо все лишиться як є, або ситуація ускладниться, відбудеться ескалація війни, він вийде з цієї ситуації сухим, знайде вагомі виправдання, зваливши вину або на Путіна, або на Зеленського. Виглядає так, що швидше всього на Зеленського. І ніхто йому не дорікне. Власне, американцям байдуже, зрештою, у великій мірі, аби їм важливо те, що він в Америці робить. А що будуть думати з цього приводу наші люди, українці, це вже Трампу байдуже до того. Хоча поки що начебто усе в силі. І спеціальний представник з питань України та Російської Федерації Кіт Келлог Заявив, що його мета – знайти рішення для завершення війни протягом перших 100 днів після інавгурації Трампа. Прикро, що Україна, котра постійно акцентувала на своїй незалежності після 1991 року, ніколи цієї незалежності і не мала. І дуже хотілося, щоб нинішні надзвичайно трагічні події для України все-таки привели до того, щоб вона набула цю незалежність, а не остаточно її втратила.